Доброго ранку, шановні аграрії. Сьогодні у нас відгрузка дискової борони ТАУРУС два один Н нуль один до нового власника з Київщини. Якщо маєте бажання мати в себе такий агрегат, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані внизу відео. А далі я вам розповім більш детально про цей агрегат. Дискова борона ТАУРУС два один Н нуль один. Це одна з найбільш популярніших дискових борін з лінійки. Має вигнуту стійку під спеціальним углом, два зміни угла атаки, підшипниковий вузол йде необслуговуємий, ромашка йде турецького виробництва шістсот шістдесят в діаметрі на десять зубів. Рама даного агрегату виконана з круглої труби безшовної сто шість на шість. Рычага катка виконані з труби гнутої шістдесят на вісімдесят, шістерка товщиною. Так. Каток даного агрегата виконаний з труби, труба йде вінтова. Підшипник в катку йде автомобільний ступічний, він йде необслуговуємий. Також необслуговуємі підшипникові вузли йдуть в стійки самої борони. Всі стойки йдуть взаємозаміняємі, тобто без різниці права, ліва, вони всі одинакові на даному агрегаті. Даний агрегат має два зміни вугла атаки. Ось і ось. Якщо маєте бажання мати такий агрегат в себе, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані внизу відео. Гарних вам врожаїв та гарних продажів!